Рецепт, как заставить русское население Донбасса что делать? Любить Украину. Смотрим и слушаем.
Всі навколо говорять українською. Люди мого віку, молодші. Ніхто їх не заставляв. Вони просто подумали, і при тому, що всі вони, дев'яносто відсотків, говорять російською мовою на десять рівнів краще, ніж Рамзан Дондон. Але вони перейшли на українську мову. І ці нюанси в частині дерусифікації, це, на чому це все базувалося? На міфі, на страхах, там, на якихось цих от... У нас, у нас же, слухайте, у нас, у нас навіть партія в парламенті, ще їх не повісили, хоча дивно є, називається О П З Ж. Але давайте згадаємо, як вони себе називають. О П З Ж. Опозиційна платформа. Опозиційна платформа, тобто вони себе вже перерекли ще на минулих виборах тільки на роль опозиції. Це ті, хто за, за, за Рашу тут топили. А зараз все, їх нема. Хтось в Білорусі, хтось в, в Росії, хтось в в'язниці. З надією на обмін. Раніше у нас було, значить, питання мови стоїть в цій державі? Хоч десь, от хтось колись чув його останнім часом. Слухайте, в частині дерусифікації я вам розкажу просто обалденну річ, що відбулося. Давайте згадаємо. У нас були до цього повномасштабного вторгнення. У нас була така категорія громадян, яку ми всі називали русскоговорящие граждане Украины, которые были ну, такими же патриотами или не патриотами. Это не формировалось языком. А зараз такого нема вже. Є просто українці. В Миколаєві, в Херсоні, в Харкові, у Львові. Всі просто українці. Ви відчули оце цікавий збіг? Як це так сталося? Завдяки Володимиру Владимировичу. Що там ще? Значить, з приводу Степана Андрійовича Бандери все зрозуміло. Україна не дасть захопити ні його, ні Шухевича, це зрозуміло. Рамзан Ахматович Дон-Дон Кадыров ищет его, вот они там заявляют, что мы его похитим и там накажем, возьмем в плен. Ну, там вообще со, с, этим, с образованием школьным большие проблемы, судя по всему. Ну и поддержка НАТО, мы об этом уже говорили. девяносто процентов населения Украины за вступление в альянс.
Открываются совсем другие перспективы.
От у Путіна є два, дві групи людей, з якими він знаходиться в особливих стосунках. Дві сім'ї. Одна сім'я – це сім'я Анатолія Собчака.
якого він особисто вивозив до Франції, коли проти Анатолія Собчака була кримінальна справа в Російській Федерації. На якомусь таємному літаку. І потім Собчак повернувся до Росії вже коли Путін став президентом, і якось загадково помер. Але у Путіна серйозні стосунки з цими людьми. Не тільки Ксенію Собчак, я б сказав, вона взагалі його хресниця, але й з матір'ю Ксенії Собчак Людмилою Нарусовою, яка, до речі, член Ради Федерації.
Угу. Так.
І яка собі в Раді Федерації дозволяє те, чого взагалі ніхто в Росії не те, що член Ради Федерації, а навіть деякі опозиціонери себе не дозволяють, коли вона на пленарному засіданні Ради Федерації питає, а які тепер кордони у Росії, можете сказати? От ми приєднали оці області, а, ти, а в яких кордонах? І всі на неї бісяться. От. Це одна сім'я, інша сім'я – це сім'я Єльцина.
Угу.
Куди Путін приходить з квітами додому вітати з якимось днями народження, ювілеями, на камеру вони йому говорять, ось, здрасте, Володя. Ну, тобто так ніхто з ним не розмовляє. І про цих людей ми теж нічого не знаємо. Де вони взагалі всі? Що вони роблять? Е, нещодавно я бачив заяву Наїни Єльциної, яка була антипутінською. Не пам'ятаю вже з якого приводу, з якогось приватного приводу. Мені здається, там теж на захист когось з... А, на захист, мені здається, Центру «Меморіал». Вона привітала Центр «Меморіал» з Нобелівською премією, сказала, що це героїчна організація.
Угу.
І знову таки, значить, вона може собі це дозволити. Виступ, хоча і ніхто не вимагає від неї таких заяв. Але ці люди, як не дивно, почувають себе безпечно. Оце так буває в мафіозній державі. Є якісь сім'ї
Недоторканні.
недоторканні. Все дно. Що б вони не робили. Тепер питання, а що ж сталося Ксенією Собчак? Як вийшло, що вона вийшла з цієї ситуації? А тому, що це мафіозна держава. Наскільки я розумію, Ксенія Собчак просто посварилася з Тіною Канделакі.
Канделакі?
Ще однією фіфою.
Угу.
Мерзотницею, на якій просто нема де ставити вже тавро.
Тавро.
Просто. І ця Канделакі, яка займається якимось там шантажем в соціальних мережах, вирішила, що Собчак в неї намагається перехопити бізнес, використала іншого мафіозі Сергія Чемезова. От вони пішли в такий наступ. Але цей наступ, от я так бачу, що в будь-якому разі, коли це доходить до царя, він це зупиняє трішечки на гальмах.
Угу.
І тому Собчак буде обережною, вона буде точно знати, де її кордон. Якщо виявиться, що вона зараз піде далі, ось набагато далі, я не думаю. Але якщо так буде, то це, знаєте, значить, цар не настоящий. Значить, щось там вже е, якось повернулося зовсім інакше, ніж ми собі уявляємо. І ці сім'ї вже не те, що не відчувають, що він може забезпечити їхню безпеку, а не відчувають, що він там довго протримується. Вони перестають зважати на його гарантії, або їх, він не може їх більше їм, їм дати. Це серйозні зміни. Поки що цих змін немає. Знову таки, uh-huh. якщо Собчак виїхала і нічого не сталося, показали їй ізраїльський паспорт, вона має повне право на ізраїльський паспорт. Це ж не якась вигадка. Її дідусь, батько Нарусової, він єврей за походженням. Ну, це, це не таємниця.
Цього тижня з'являлася інформація, що Росія вербує, ем, ну ми перед тим чули, що вона з Сирії вербує, цього тижня з'явилася інформація, що вербує найманців з Афганістану. Ем, так, так, так.
Командос, да, оцих афганських командос, яких там десяток тисяч чи, чи навіть більше.
Так, наскільки це становить нам загрозу і може змінити ситуацію, власне, на полі бою?
Давайте почнемо з того, що ця інформація не перевірена. Ми з вами е, все ж таки в студії авторитетного телеканалу і доносимо правдиву інформацію. Та так само, як пам'ятаєте, свого часу вкидала інформація сто тисяч корейських добровольців.
Це
Угу.
Вже формуються колони, вони пішка вже рухаються в бік Донбасу. Досі чекаємо.
зафільмовки були ж із Африки, навіть із середа, там черги так званої.
Так. Так, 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 так. А те саме дурнувата ситуація, знаєте, з'являється повідомлення з посиланням Національний центр спротиву. Звучить красиво, та сильно, так серйозно, є елемент довіри.
Угу. Ну так, так.
Іранські інструктори в Криму навчають російських військовослужбовців користуванню дронів. Тільки одне но Національному центру спротиву хотілося б зауважити. Липень місяць, повідомлення американської розвідки про те, що російські військовослужбовці-інструктори проходять навчання на території, власне, Сирії. І тут питання, для чого ви вкидаєте подібну дезінформацію? Оте і відповідь на ваше запитання щодо, власне, афганських команд.
Угу.
Знаєте, нас ким тільки не лякали, я ж кажу, починаючи від корейських команд, афганських команд, сирійських бойовиків, ким там ще, екзотичних країн було стільки, але наразі, якщо ми подивимося на мапу військових дій, є успішний характер просування саме Збройних сил України, незважаючи на весь цей коктейль команда спеціалістів, там, інструкторів та всього іншого, та, ну, скажімо, непотребу, який намагається начебто долучити до участі в військових діях.
Угу. Кадиров лякає нас чи не щомісяця, і от зараз знов залякування, тому що знищили кадирівців, там кілька десятків.
Христя. Абсолютно.
Оце підтвердження того, наскільки успішно, так, так, так.
Херсонська область, так. Якщо говорити вже про знищення, знову таки, от ви цифру назвали сімдесят тисяч.
Е, тішуся, що, власне, і місцевий рух спротиву у Луганській області, він долучився до збільшення цієї кількості. На цьому тижні, власне, за координатами, переданими українським розвідтовариством місцевим рухом спротиву, було накрито декілька баз розташування. Ось повідомлення сьогодні, що, власне, в Кремінському районі накрили базу, і було декілька днів тому, що у Сватівському районі. Оце показник, тобто те, що ми можемо звітувати. Те, що реальний рух спротиву є, є реальні його результати. Збільшення кількості, власне, втрат серед особового складу окупаційних військ.
Пане Дмитре, будьте ласкаві ще раз для нас всіх, чим так важлива траса Сватове-Кремінна?
Ой, це, знаєте, головна і основна логістична складова траса шістдесят шість. Вона дає можливість перекидання особового складу, власне, паливно-мастильних матеріалів, боєкомплекту як з території Російської Федерації, так і тилових районів окупованої території Луганської області. Траса проходить Троїцьке, Сватове і далі на Кремінну. Наразі точаться запеклі бої якраз за контроль цієї траси.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.